Болгарський дозатор фірми M&Z. Ось такий він на вигляд. Діма сказав, спеціально хочемо, щоб уже точно був хороший. Встановить, але все одно ці якісь кронштейни на вигляд не зовсім виглядають надійно, тому подивимося, перший час попрацюємо, а там буде видно. Народ, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі Agrar Family, мене звати Ярослав. А воно що було, виявилося, що тут на поршеньку кольця були зовсім хиленькі, хотіли помити, та кажу, давай вже ж, наверно, рішили, то давай вставляти дозатор, а там буде видно. Щось не вийде з дозатором, поставимо сюди нові кільця, і я думаю, воно буде працювати, тому що кільця були дуже в кепському стані. А що у нас тут? Зараз вирізаємо сюди дві прокладочки. Тут, в принципі, все ось поставили втулку, там закрутили його все. І що? Що у нас тут? Все. Дві прокладочки, ціпляємо цю переходну плиту і будемо підключати шлангочки. Дозатор Діма прислав нам болгарський дозатор фірми M&Z. Ось такий він на вигляд. Діма сказав, спеціально хочемо, щоб уже точно був хороший. Тому в описі під відео посилання на Дімин канал і номер телефону є. Хто хоче, дзвоніть, замовляйте. Там заходите, хлопці. Навіть якщо вам щось потрібно, чого немає на сайті, можна подзвонити, спитати, і Діма вам його знайде без проблем. Так, ну по цьому ділу, що циліндр двосторонній. З Дімою поспілкувалися, він нам порадив брати двосторонній, щоб і не морочитися вже. Хоч він і дорожчий, але результат з ним буде кращий. Тому ми ні секунди не вагалися і взяли собі двосторонній. Так, будемо пробувати. Подивимося, що у нас вийде тут, бо Діма казав, що може прийдеться підняти трошки проставочку зробити, щоб циліндра підняти вище, тому що він дуже низько. Ну, зараз будемо пробувати. Ще тут може щось підшатиримо, підріжемо, кронштейни максимум піднімемо вгору, скільки можна, і вже тоді будемо прицілюватися, бо як я так пристрілював циліндр, то він низьковато, не достає він до сошки, ну щось будемо робити. Ну, саме головне, що все розібрано, робота почалася, і я думаю, зробимо діло. Тут вже все встановлено, в принципі, виробити прокладки і дивитися, що куди підключати. І ото такі діло. Так що дощик пройшов непоганий у нас, тому по роботі зараз дуже нема. Можливо, десь на днях, якщо цей трактор спінемо підмочолить, вийдемо, розкидаємо по пшениці карбамід, і отакі роботи у нас будуть закінчені. По Культиватору. Також планую зробити огляд на цей культиватор. Культиватор саморобний, мабуть, точно не скажу, але років 12 він вже у нас трудиться, цей культиватор. Ну, в полі працював, але саме лучше він себе показав на городах. І по глибині на городи саме лучше. Коток тут підпружинений, але через те, що пружини вже майже повністю жоті, отут проблемно, що відривається кронштейн і так. Вони то роблять свою роботу, але не під тиском пружин, а під тиском уже своєї ваги. Ну, городи робить чудово. Раніше тут стояло долота на доларах, а поставили щось на зразок, як правильно називається, гусячі лапки. Ну і плюс шлейф труба також ловко вирівнює, ну це може огляд колись знімемо, на нього покажу. Ну що ж, потихеньку шорхаємося, воно насправді не так легко, як вголос сказати, як воно звучить. Поставити дозатор, така наче раз і поставив, а насправді трошки заморочки є. Поки рульову колонку все, що лишнє порозбирати, сошки познімати, ну, крутяви багато. Там крути, прикрути, там прицілься, там ще що-небудь таке. Сьогодні накинули, тут накинули, все, не знаю. Зробили прокладки з двох сторін, щоб, ну, мало ли, що там цей. Тут все залишили, як і було, просто там нічого не запитано. І тут отвори є. Такі трубки, як були, отут остали старенькі, зробимо заглушки і все з них, та і все. І як, при кронштейни я в інтернеті глянув, неправильно ми поставили, перевернули і циліндрика поставили, як наживили, така, прицілюємося, прицілюємося, то може і трошки треба верх підняти. Діма казав, що сусід, він йому також заказав ідентичний комплект, то 5 чи 7 мм йому треба було вгору підняти, щоб ось сушки ці наконечники були, ну, хоч би більш-менш горизонтально, тому що, ну, дуже ж така, ну, дуже вони косенько, як я б сказав. А так вже шланги все будемо підключати вже завтра. Потихеньку, так воно ж то те, то все. Поки все перекрутиш, підкрутиш, то воно так час і тікає. А як воно буде вже в роботі, завтра побачимо. Все зараз у маслі, правда. Ще треба інше буде поміняти, тому що той був на ремонті. 16 який у нас стояв, там видавало сальника ще тієї осеню, і так ми його відправили на ремонт. Він прийшов, лежав, а каталося на старому, на 10-му. Ну, попробуємо ще й на старому, можливо, його і не хватить для тренувачного прокрутки. Ну, а там побачимо. Отак воно, коротше, тут все виглядає. А що нам Тут такого нічого, дуже нічого не хімічили, все лишнє да, поскидали. Тяги ці, вийшло їх зняти, щоб не відключати рульову колонку, там я на валу трошки люфт і вийшло. Тому потихеньку щось шурхаємося. Ну, виглядає вже красиво, вже красиво. Як воно буде в роботі, то побачимо. Так що, друзі, вже продовжимо завтра, воно вже вечірок, часів 7, мабуть, на дворі вже підемо щось робити, хазяйські діла. Тому вже зустрінемося завтра, хлопці.
Там нема, в принципі. Пускай. А не крути, хай він вигибає.
Ніде не стече там масло.
Та пробуй, вже вкачало.
Пробувати.
А чого не хоче? Діло, не пішло то. О.
Тут
А не дужче сюди.
пів оборота руля вообще.
Діло, так?
Ні, ну. Та ось. Ну дивись. Ну рукою отак. Як на комбайні. Раз, раз.
Давай я щас.
Ну, що саме інтересно, що не багато руль треба крутити.
Та його тут не треба, воно тут рульове
Циліндр вже відпустився зажимати. Я думав, руль треба прийти більше крутити оборот, а воно там і оборота не крутиш.
Це там драмини.
Трошки повозилися, щоб його все тут Довести до ладу. Ну, по цьому все закріплено. Так, тут ще ж тоді так якось прокладки робили, ну подесь, може, обріжемо, щоб воно було акуратно. Все зафіксовано, циліндри вирішили ж залишити, перевіримо по блокировці, чи буде, чи ні, по рульовому. Трошки прийшлось повозитися з цими кронштейнами, з установкою циліндра, щоб його рівномірно з усіх сторін встановити, але все одно ці якісь кронштейни на вигляд не зовсім виглядають надійно, тому подивимося, перший час попрацюємо, а там буде видно. Можливо, якщо ви вже маєте досвід роботи із таким комплектом, підкажіть, будь ласка, в коментарях, чи робили ви щось із кронштейнами цими, чи не робили. Взагалі зручно, півтора обороти роблю і колеса з лівого крайнього положення, праве крайнє положення без проблем. Отак, не знаю, завели шланги отак, ну воно як грузи спереді поставляться, воно трошки їх закриє, ну хто знає, подивимося, може їх тоді якось десь придумаємо, може їх наоборот, де вверх, так там шків, ну будемо дивитися, не знаю. В інтернеті якось дивився, але на дуже уваги не звертав, що це. Газку треба піддати газку. То вліво, вправо, вліво, вправо. Ну, зараз виїдемо, подивимося, як воно буде в роботі себе покаже. Подивимося, як воно буде в роботі, що воно там. Іншо поки що стоїть старий 10-й. Там, якщо що, то в процесі поміняємо на 16-й у нас ще із ремонту. Тому що тоді, як він стояв на цій колонці, то щось воно почало барахлить, і в процесі роботи трохи йому видавили сальника. Тому він поки що про запас. Тож треба якось зафіксувати фори, щоб ножі не потікали. І вийдемо, попробуємо, що воно, як воно себе покаже по дорозі. О, така щас. Воно сьогодні пройшов непоганий дощик, випало аж 14 мм опадів, тому вологи предостатньо. Як воно буде, коли там вже получиться, вирветься в поле, вже <laughs> будемо дивитися, тому що дуже сиро. І все одно обіцяє дощі, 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 тому трошки по роботі обороти прикрутяться. Ну що ж, таке як непогано, ну більше всього, що 16-й НШ прийдеться ставити по-любому. Ні, так взагалі, руля круть, круть, там траєкторію, ну як, трошки зусилля, звичайно, є, то я думаю, все через НШ. А так руль кинув і він куди подивився, туди й поїхав.
Та ні, нормально, я думаю. Діло з нього буде. Вже краще, ніж було. Вліво. Право. Вліво. Право. Та ні, нормально. Завтра буде тепер прицепи запихати або їхати набагато краще. То руля ж нормально не покрутиш. Вроді нормально ось. Вже в полі в експлуатації подивимося. Раз на рулика круть. Нормально, ну. Та вообще. Ну що ж, таке, як вроді все працює, ну вже більш краще подивимося в полі, що воно буде. Зараз поїдемо поки що з 10-м, а там побачимо. Може завтра поміняємо, не знаю, подивимося по погоді, тому що знову дощ, знову проганяє нас з надвору, тому будемо ми з вами, хлопці, попрощатися до наступного відео, а там далі, не знаю, може культиватора знімемо огляд, подивлюся. Так, ну на цьому тракторі як зробили, то із втулочками, то тут то кермо крутиться, йолки-палки, що заженемо трактори. То тут аж зовсім льох вообще. Чикс ручкою, як у комбайні, раз. Ну тут вся рульова стоїть стара. Це куди ми вирішили дозатора поставити? А тут все як було, то тут. Так, ну що ж, шановні, вже, я думаю, побачимося з вами в наступному відео. Може, якась робота в нас буде, хоча навряд чи в полі якась робота буде, більше всього зроблю вам огляд культиватора. Так що.